Доброго ранку! Сьогодні 30 жовтня 2024 року. День валеології в старшій групі. Тема «Що необхідно фахівцю». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам кожного дня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде на землі все як належить. Сонце як сонце, осінь як осінь, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку вам, мої любі друзі, доброго дня! Сьогодні у нас День валеології, і ми сьогодні будемо говорити про дуже важливу професію – професію лікаря. Тож сідайте зручно та дивіться на екран і слухайте мене уважно. Діти, професія лікар дуже важлива, адже весь тиждень лікар допомагає хворим з понеділка по неділю. Він завжди на виклику, турбується про наше здоров'я, призначає ліки, допомагає нам. Ось подивіться, це лікар, який допомагає хворим людям, вимірює тиск, адже потрібно знати, чим же людина захворіла, якщо вона звертається в лікарню. А це хто? Так, а це медична сестра. Що вона робить? Так, ось крапельниця. А це що? Так, а це шприц. Необхідно малюкові допомогти, вилікувати.
Коли ми тільки заходимо в лікарню, нас доброзичливо, з посмішкою зустрічає адміністратор рецепції. Він допомагає нам розташувати свої речі, одяг та каже, в який кабінет нам пройти. Та з посмішкою зустрічають нас лікарі. Адже тільки вони нам можуть порадити, що корисного їсти, які ліки потрібно нам вживати. Ось ви бачите лікарі, які допомагають і в дитячих лікарнях. Цих лікарів називають педіатри. Лікар визначає, який рост у дитини, яка вага, прослуховує стетоскопом. Ось як з радістю зустрічають діти лікаря. Адже ви знаєте, що в дитячих садочках, школах також є лікарі та медсестри, які можуть також завжди нам допомогти. Лікарі завжди на варті своєї роботи, на варті допомоги як дітям, так і дорослим. Адже тільки лікар може виміряти тиск, прослухати легені та бронхи, подивитися горло, вухо, ніс. Що ж необхідно лікарю для роботи? Подивіться уважно. Ручки потрібні? Так. Адже рецепт потрібно чимось написати. Крім ручок, ще й потрібен і папір. А чи потрібні лікарю рукавички? Обов'язково, адже кожен лікар перед тим, як вас оглянути, одягає рукавички. А чи потрібен ось такий інструмент?
Ні, не потрібен такий інструмент лікарю. А чи потрібні ліки лікарю? Так, ви бачите, навіть слова схожі. Обов'язково ліки призначає лікар, та й в кабінеті зразу може допомогти, якщо це є необхідністю дати таблетку від температури або від тиску. Чи потрібна лікарю лопата? Ні, не потрібна. А чи потрібно лікарю стетоскоп? А як же? Обов'язково, тому що прослуховувати можна тільки стетоскопом. А чи потрібні лікарю ось такі капсули? Так, потрібні, ми вже говорили про ліки. А чи потрібен ось такий інструмент лікарю? Ні, не потрібний. А що ще лікарю потрібно? Що це? Так, це термометр. Для чого потрібен термометр? Так, щоб виміряти температуру. Якщо температура висока, лікар вам надасть допомогу, дасть таблетку або капсулу від температури. А це що? Так, це стетоскоп. Ним прослуховується в грудях, чи є бронхіт, чи пневмонія, як б'ється наше серце. Ось бачите, лікар в рукавичках. Перед цим ми говорили, що кожен лікар одягає рукавички, а також маску. А це що? Так, а це шпатель. А для чого він потрібен? Так, він потрібен лікарю для того, щоб оглянути горло в дитини, чи воно червоне, чи воно здорове. Лікар отоларинголог. Ось ви знову бачите, лікар називається або терапевт, або сімейний лікар, а це педіатр, тому що це дитина. А якщо дорослий, то сімейний лікар або терапевт.
А ось і кабінет стоматолога. Що, діти, стоматолог робить? Так, він лікує зуби. Не потрібно лікарів боятися, адже вони дуже уважні до нас і дбають про наше здоров'я і роблять так, щоб нам не було боляче. А ось хто це? Так, це лікар-отоларинголог, який оглядає горло, вухо та ніс. Ось ви бачите, лікар дивиться вухо стетоскопом, і хлопчику потрібна допомога. Ви бачите, що вату покладено в вушко. Ось лікар дивиться горло дівчинці та надасть їй допомогу. А це лікар-офтальмолог, який перевіряє гостроту та чіткість зору. Адже ми з вами дуже багато читаємо, дивимось телевізор, сидимо в планшетах та ноутбуках, чого не потрібно робити. Тоді зір у вас буде відмінний, чіткий і гострий. Спостерігайте за природою, більше гуляйте на вулиці, дихайте свіжим повітрям. Потрібно зір свій берегти. Ось ще бачите, що лікар допомагає професійними порадами і проводить обстеження зору, чи чіткий у дитини зір та гострий. Ви всі були в кабінеті лікаря-офтальмолога та знаєте, як перевіряє зір. Потрібно називати букви, а якщо діти ще не читають, то їм спеціальні різні фігурки. І якщо дітки гарно називають, то зір дуже чіткий та гострий. Подивіться на ці слайди та скажіть, чи можна ось так пальцями в вухо, якщо хочеться почистити вушко, чи якимись предметами Ні, не можна. Тільки можна спеціальними вушними паличками. Ось ви бачите, зелена фішка можна робити, а червона цього не можна робити, тому що можна нашкодити своєму здоров'ю. Діти, є лікарі не тільки для людей, а для тварин. І вони називаються ветеринарами. Ось привели хозяєва собаку в ветеринарну клініку. І лікар буде також її обстежувати та допомагати. Адже в собаки також має бути і гострий зір, і добрий нюх. Вона має бути здоровою. Ось також лікар оглядає собаку. Ось ви бачите на картинці будова тіла собаки. І лікар обстежує та допомагає тваринам, щоб вони були живими та здоровими. Діти, а що потрібно робити, щоб бути здоровими? Подивіться на ці картинки та дотримуватися режиму дня. Потрібна гігієна тіла. Потрібно чистити зуби щонайменше 2 рази в день. Це вранці та ввечері, а також прополоскувати рот після кожного прийому їжі. Повноцінний має бути сон, вчасно лягати спати, а також харчуватися корисною їжею. Тобто має бути багато вітамінів на столі, це овочі та фрукти. Повноцінне харчування – це не тільки овочі і фрукти, це і молочні продукти, це і м'ясо, риба, каші. Все має бути в міру. Потрібно їсти корисну їжу та дотримуватися всіх режимних моментів. І тоді ви будете здоровими. Давайте поглянемо, що тут є корисного, а що шкідливого. Що це? Сир твердий. Це корисна їжа? Так, а вже ж. А це яблуко. Так, фрукти та овочі – це дуже корисна їжа. Цукерки – ні, шкідлива їжа. Молоко – корисна їжа.
Чи корисно їсти банани? Так, ми вже говорили, що фрукти та овочі – це дуже корисно. В них багато мікроелементів та різних вітамінів. А ось що це? Морква. А морква – це що? Так, це овоч. Їжте моркву, і у вас буде гарний зір. А чи корисні, діти, чіпси? Ні, не корисні. А Кока-Кола – це також некорисна їжа. А насіння? Так, насіння може і пошкодити зуби, і воно не корисне для зубів. Так, ми подивилися, що молочні продукти, фрукти, овочі – це дуже корисно для життя людини, для здоров'я. Це корисна їжа. Забиття, поріз, заноза, травма будь-яка, загроза для здоров'я дітвори. Набираємо який номер? 103. Запам'ятайте, і приїде швидка допомога та допоможе чи дорослим, чи малим. Діти, про яку професію ми сьогодні з вами говорили? Так, професію лікар. Лікарі бувають різні фахівці. Ми сьогодні говорили про стоматолога, про сімейного лікаря, педіатра, про офтальмолога, отоларинголога. Та існує ще багато різних фахівців, які нам завжди готові допомогти. А наше заняття завершено. Їжте корисну їжу, дотримуйтесь режиму дня, побільше гуляйте на свіжому повітрі, адже сон, вода, повітря, режим дня, корисна їжа, гігієна – це все наше здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!